У мене тут аж 9 новеньких книг. Деякі з них я придбала, коли була акція 1 плюс 1 дорівнює 3, а деякі я придбала, тому що в мене було день народження і було подвоєння бонусів. Я закупилася Пенелопою Дуглас, тому що після того, як я прочитала другу частину серії «Диявольська ніч», я зрозуміла, що я хочу і далі читати цю серію. Тому у мене тут «Вимикач», «Сутінки», «Схованка». І також я ще придбала «Іменинницю», тому що хто ми? Ми жертви тіктоку. <laughs> Звісно, потім я придбала ще «Місто вітрів» від Ліз Томфорд, дві книги «Піймана» і «Правильне рішення». Потім мене потягнули на вампірів, і я придбала книгу «Мій сусід вампір», такий рожевий зріз. А потім я придбала «Непристойно багатий вампір». Я не знаю, чому я це зробила. Вже бачу дуже багато негативних відгуків і багато кому не подобається ця історія. І фентезі, яке я дуже сильно хочу вже почати читати, це «Спадкоємиця Джасади» від Сари Гашем. Дуже гарна обкладинка і кольоровий зріз з інжирками. Дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео. До зустрічі!